Виконуємо номер сорок сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть невідомий член пропорції. Завдання перше. Х відноситься до шести як п'ять до трьох. Завдання друге. п'ять відноситься до х як двадцять до семи. І третє. Х відноситься до дванадцяти як тринадцять до двадцяти чотирьох. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, три ікс дорівнює шість помножити на п'ять. Щоб знайти х, необхідно добуток шість і п'ять поділити на три. Скорочуємо шість і три на три. Отримаємо в знаменнику один, чисельнику два помножити на п'ять – десять. Записуємо відповідь. десять. Завдання друге. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. двадцять ікс дорівнює п'ять помножити на сім. Ну, а тепер, щоб знайти х, потрібно добуток п'ять на сім поділити на двадцять. п'ять і двадцять скорочуємо на п'ять. Маємо сім четвертих, дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Поділимо сім на чотири, неповна частка буде один, в остачі буде три. Отримаємо одну цілу три четвертих. Записуємо відповідь одна ціла три четвертих. І завдання третє. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. У нас крайні х і двадцять чотири, а середні дванадцять і тринадцять. Знайдемо х, добуток дванадцять на тринадцять поділимо на двадцять чотири. Скорочуємо дванадцять і двадцять чотири на дванадцять, отримаємо тринадцять других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. тринадцять поділимо на два, неповна частка буде шість, в остачі буде один. Отримаємо шість цілих одна друга. Записуємо відповідь шість цілих одна друга. Номер сорок сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша виконано.